Національного банку України, до його керівництва. Я би дуже просив Національний банк України принаймні на цьому тижні не відкривати міжбанківський валютний ринок. Чому? Тому що саме на ньому може реалізуватись спекулятивний сценарій валютних торгів на користь, звичайно, девальвації гривні. Більше того, цей сценарій навіть може бути цільовим ззовні. Ви знаєте, що на нашому банківському ринку працюють 4 крупні російські банки, які разом займають понад 20% ринку. А понад 20% ринку це є цілком достатньо, навіть забагато, для того, щоб цей ринок, зокрема курс гривні, просто обвалити. Якщо буде, не дай Бог, політична команда це робити, то всупереч навіть незначним порівняно збиткам, цей сценарій може бути реалізований. Тому прохання до Національного банку, принаймні до кінця тижня не відкривати міжбанк, за цей час провести роз'яснювальну роботу серед наших банкірів, убезпечити чи уберегти їх від, не дай Бог, спекулятивних дій в цей гарячий момент. Тому що зараз насправді для банкірів дуже сприятливий період заробити собі дуже легкі і великі гроші. Звичайно, всупереч інтересам кожного українця, який живе з гривні. Друге в мене